Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Запрошую вас на заняття з математики. Ми з Марічкою пропонуємо вам сьогодні пограти. Отже, приготуйте все необхідне для заняття, і ми починаємо. І ось наша перша гра. Візьміть свою картку із двома смужками та набори зображень будь-яких. Посадімо на верхню смужку, в мене ялиночки. Беремо зліва направо, ставимо і рахуємо: одна ялинка, друга ялинка, третя ялинка, четверта ялинка і п'ята ялинка. Ялинок у нас всього 5. Ще в мене є повітряні кульки. Посадімо їх на нижню смужку, кожну під ялинкою. Одна, друга, третя, четверта і п'ята. Скільки повітряних кульок? 5. А ялинок? 5. Отже, їх порівну. Правильно, дітки, ми виклали елементів порівну. Наступне завдання. Погляньте, діти, в мене на картці лежить 4 ялинки і 4 повітряні кульки. Гра називається «День і ніч». Коли я кажу «день», ви уважно дивитесь на малюночок. Коли кажу «ніч», ви заплющуєте очі і щось буде змінюватись. А коли знову скажу «день», маєте відповісти, що ж змінилося. Отже, почнімо. День. Запам'ятали? Ніч. Заплющуємо очі. День. Відкривайте очі, що ж змінилося? Так, зникла одна ялиночка. Молодці, дуже уважні. Знову день. Дивимось уважно і запам'ятовуємо, що де знаходиться, скільки елементів. Ніч. Заплющуємо очі.
День. Що ж змінилося на нашому малюнку? Так, зникла одна повітряна кулька. Молодці, дуже уважні. День продовжується. Дивимось уважно на зображення і запам'ятовуємо. Готові? Ніч. Заплющуємо очі. День. Прокидаємось і дивимось, що змінилося. Так, кулька і ялинка помінялися місцями. Молодці, дуже уважні. Наступна гра називається «Весела кулька». Погляньте, який в мене смайлик є і повітряна кулька. Покладіть перед собою теж якийсь смайлик і будь-який елемент. Я буду називати, куди сховати повітряну кульку, а ви виконувати. Отже, покладіть кульку праворуч від смайлика. Ось так. Праворуч – це з тієї сторони, де в нас права ручка, якою ми тримаємо олівчик і ложку. Покладіть повітряну кульку над смайликом. Над смайликом. Це вгорі, там, де у нас голова. Молодці. Покладіть повітряну кульку внизу смайлика. Ось так. Це внизу. Покладіть повітряну кульку на смайлик. На смайлик – це зверху таким чином, що його не видно. Так, покладіть кульку ліворуч від смайлика. Ліворуч – це з тієї сторони, де в нас ліва ручка. Молодці! Покладіть повітряну кульку під смайлик. Під – це таким чином, щоб його не було видно. Молодці, впоралися з завданням.
На цьому наше заняття закінчується. Ми з Марічкою дуже дякуємо вам за вашу роботу. А зараз пригадайте і скажіть, скільки ялинок було на початку заняття? 5. А повітряних кульок? 5. А чого більше? Порівну їх було. Пригадайте, які ігри вам найбільше сподобалися. Ці ігри можете провести вдома з батьками. А ми кажемо вам до побачення, до нових зустрічей!